Привіт! Сьогодні спробуємо дослідити, чи насправді луги настільки агресивні, що здатні руйнувати деякі поверхні, ба більше, розчиняти плоть. Беремо засіб для усунення засмічень в трубах. Дивимось на склад. В складі зазначено, що цей засіб містить гідроксид натрію, тобто луг. Висипаємо вміст пакетику у пластикову ємність. Скляні ємності або ємності, виготовлені з цинку чи алюмінію, використовувати не можна, оскільки вони вступають у хімічну взаємодію з лугом. Додаємо водички і перемішуємо. Розчинення лугу навіть у холодній воді супроводжується виділенням тепла, тому наша ємність розігрівається. Ну а тепер давайте спробуємо розчинити у цьому розчині курячу гомілку. Гляньте, яка вона пружненька, тугенька. Занурюємо в розчин. Лишаємо її, нехай плюхається в цьому лужному басейні. Минула година, і ми вже можемо спостерігати зміни, які відбулися з гомілкою. Ну, по-перше, плаває он якесь лахміття, колір розчину змінився, ну і пахне воно, чесно кажучи, не дуже. Спробуємо виловити нашу гомілочку і подивимось, як над нею попрацював розчин лугу. Ну, по-перше, смердить воно неймовірно. По-друге, гляньте, яке воно слизьке і бридке. Дуже добре видно, що частина гомілки під дією розчину лугу розчинилася. Стала м'яка, подивіться, навіть паличка її з легкістю протикає. А от вам враження від зовнішнього вигляду і запаху від операторки.
Боже, я сейчас блевану, мама.
Минуло три години. Краще пахнути воно не стало. Зараз подивимось, що там з гомілкою. Витягаємо її з розчину і бачимо, що більша частина гомілки вже розчинилась. Минуло п'ять годин від початку експерименту. Витягаємо нашу гомілку і дивимось на зміни. Видно, що м'яка частина гомілки майже повністю розчинилась.
Процідимо наш бульйончик крізь сито. Видно, що на ситі лишаються майже одні кістки, до речі, вони дуже крихкі. Тепер спробуємо відтворити той самий експеримент, але трохи в інших умовах. Цього разу ми лужно-курячий бульйон будемо варити. Засипаємо кристалічний натрій гідроксид у ємність, доливаємо водички, перемішуємо і занурюємо в готовий розчин свіженьку, тугеньку курячу гомілочку. Ставимо наш лужно-курячий бульйончик на вогонь і доводимо до кипіння. Минуло всього півгодини, а куряча гомілка розчиняється в гарячому розчині майже на очах. До речі, коли я вам говорила в першому досліді, що розчин смердить, я вам брехала. Смердить він зараз. Минуло сорок п'ять хвилин від початку експерименту. Курячої плоті в розчині я взагалі не спостерігаю, бачу тільки кістки. І вони настільки крихкі, що розсипаються від найменшого дотику. Проціжуємо те, що лишилося, крізь сито. Плоті нема. Отже, ми з вами експериментальним шляхом довели, що розчин лугу може суттєво пошкодити м'які тканини. У такий самий спосіб утилізацією тіл займаються спеціалісти з ресомації. Ресомація – це процес переробки тіла померлої людини завдяки лужному гідролізу. Процес розчинення м'яких тканин померлої людини проводять у спеціальній капсулі за високої температури та тиску. За три години від тіла лишаються лише крихкі кістки. Їх висушують, подрібнюють і віддають родичам померлої людини, але їх можна використати і в якості добрива, до речі. Ресомація – це екопоховання, оскільки під час цього процесу майже нема шкідливих викидів, це енергоефективно і захоронення займатиме небагато місця, адже труп фактично зливається в каналізацію. Нетривалу за часом дію лугів ми використовуємо в побуті для того, щоб боротися із застарілими жирними плямами на різних поверхнях. От ми, власне, бачимо бруднющу сітку з витяжки. Пробуємо видалити застарілий жир за допомогою спеціального засобу. До його складу, до речі, так само входить натрій гідроксид.
Запшикуємо наш виріб розчином лугу і лишаємо на одну хвилинку. Так рекомендує виробник. Оскільки наша сітка виготовлена з алюмінію, алюміній починає активно реагувати з лугом, про що свідчить утворення піни. Але це не говорить про те, що жир не розчиняється. На неалюмінієвих поверхнях так само ви будете спостерігати розчинення жиру, просто не буде оцієї піни. Тепер нам лишається легким рухом руки зняти піну, змити залишки засобу і отримати чистюсіньку поверхню. І наостанок хочу підсумувати. Працюйте з лугами винятково в рукавичках. Дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо використання побутових хімікатів, і тоді ваша плоть лишиться з вами.